Розвідка Великої Британії тим часом проаналізувала вплив еф пі ві-дронів, які сили оборони використовують для ураження техніки російських окупаційних військ. Йдеться насамперед про ситуацію на лівобережжі Херсонської області. І британські розвідники пояснили, чому російським військам важко протидіяти цим українським еф пі ві-дронам. Як зазначають британці, сили оборони використовують такі дрони разом із артилерією для ураження техніки російських окупаційних військ. І розвідка наводить дані російського воєнкора, неназваного, згідно із яким дев'яносто відсотків російської військової техніки в районі селища Кринки Херсонської області було знищено. Неспроможність Росії протидіяти Б П Л А еф пі ві, ймовірно, пов'язана із нестачею російських засобів радіоелектронної боротьби у цьому регіоні або у цьому районі. Принаймні так констатує британська розвідка. На цьому фоні голова головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що інтенсивне застосування дронів з обох боків унеможливлює як російські, так і українські наступальні операції. Я пропоную послухати детальніше.
Інтенсивне застосування безпілотників з обох боків зумовило неможливість проведення як російських, так і українських наступальних операцій. Ми знаємо рішення для безпілотників – це електронні засоби протидії.
Але не ребами єдиними, тому що ще одним фактором Буданов назвав щільність мінних полів, якої не було із часів Другої світової війни. А для мін, як каже Буданов, необхідне спеціалізоване обладнання. Це повертає нас до питання виробничих потужностей. Але немає нічого невирішуваного, хоча до уваги потрібно брати, <clears throat> перепрошую, абсолютно все. Тим часом командувач сухопутних військ зе ес у генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що командування російської окупаційної армії не досягло тих цілей, які вони ставили перед собою в останні місяці. Він повідомив, що при цьому противник продовжує наступати на декількох напрямках. У нього є ресурси для цього, але у цілому зимовий наступ Росії, який вони так анонсували, не має успіху. Давайте послухаємо, що про це каже сам Сирський.
Я би більше сказав, що наступ російської армії зазнає невдачі. Вони неодноразово визначали для себе терміни захоплення тих чи інших населених пунктів, виходи на певні рубежі, потім їх переносили. Ці задачі в них дійсно провалені.
Я нагадаю, що раніше Сирський розповідав, що спостерігається підготовка до відновлення наступальних операцій ворога в районі Сіверського напрямку. На сході України росіяни переміщують підрозділи на штурм і здійснюють формування штурмових рот. Ситуація на фронті зараз наступна. Відбулося за минулу добу вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Найактивніше ворог наступає на Мар'їнському напрямку. Загалом відбито там двадцять шість атак. Загалом ворог завдав сім ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив також сорок чотири обстріли із реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по населених пунктах. Є загиблі й поранені, на жаль, Серед цивільного населення руйнувань та пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, житлові будинки і так далі. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів. Уже традиційно йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Дніпропетровську та Миколаївську області. Якщо говорити по напрямках, то у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, наші захисники і захисниці відбили дев'ять ворожих атак біля Синьківки і Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку шість атак ворожих відбито в районах Макіївки Луганської області і Григорівки та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку окупанти п'ять разів намагалися штурмувати позиції наших військ, але усі відбито. Це ці штурми відбувалися в районах Андріївки та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія, це Авдіївський напрямок, найгарячіша точка на нашій карті бойових дій станом на цей момент. Наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає своїх спроб оточити це місто. Тримають оборону, завдаючи окупантам втрат. Загалом за минулу добу відбили чотири атаки поблизу Авдіївки і сімнадцять атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Мар'їнки з Новомихайлівкою. Там загалом відбито двадцять шість ворожих атак. Шахтарський напрямок – чотири атаки, на Запорізькому – вісім атак. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса, це Херсонський напрямок. Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму, як пишуть у Генштабі. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. За минулу добу окупанти дев'ять разів намагалися здійснити штурмові е, операції в районі, загалом у цьому районі.